У світлі результатів президентських виборів у США критичним стає питання збереження військової та фінансової допомоги Україні від нашого основного союзника, її обсягів і стабільності надходження, нагадує видання "Дзеркало тижня". Стосовно зовнішнього фінансування нашої держави у майбутньому є дві новини, і хороша новина полягає у тому, що наступного року фінансування буде. А на що варто чекати у 26-му і наступних роках, докладніше далі. Насправді, попри прогнози багаточисельних експертів, новини на наступний 25-й рік не такі вже й песимістичні. Угоди, укладені державою з міжнародними партнерами України, дають підстави для доволі оптимістичних очікувань щодо покриття дефіциту зовнішнього фінансування. Разом внески зовнішніх донорів мають забезпечити поповнення бюджету України на 41 мільярд доларів. На жаль, ситуація із зовнішнім фінансуванням стане менш сприятливою 26-го року, адже зобов'язання міжнародних донорів України на цей рік ледь дотягують до 21 мільярда доларів із найбільшими очікуваними надходженнями з таких джерел, як Ukraine Facility та Extraordinary Revenue Acceleration, скорочено ERA. План ERA стане найвагомішим каналом підтримки України впродовж 25-го аж до першого кварталу 27-го року. Передбачається, що кожна країна-учасник ERA, а це Канада, Японія, ЄС, Велика Британія та США, матиме власний механізм фінансування нашої держави. Максимальна сума кредиту ERA надійде від Євросоюзу – 35 мільярдів євро, затверджені Європейським парламентом ще у жовтні. А нещодавно міністри фінансів України та США підписали спільну заяву, якою підтвердили наміри мобілізувати для України 20 мільярдів доларів внеску від США. Однак, починаючи з другого кварталу 27-го року, за відсутності нових фінансових гарантій від партнерів, Україна зіткнеться з проблемою колосального дефіциту зовнішнього фінансування. Це створюватиме суттєві загрози для підтримки дієздатності нашої економіки та обороноспроможності країни. За каденції нового президента США Дональда Трампа цілком можливе суттєве зменшення або зведення до мінімуму фінансової підтримки України від США, починаючи саме з 27-го року. Видання "Дзеркало тижня" нагадує, що саме за наполяганням керівництва республіканської партії фінансову допомогу Україні нинішнього року було переведено з грантової форми в кредитну. У площині нових геополітичних реалій, вочевидь, ЄС мав би відігравати більш активну роль як донор для недопущення колапсу нашої економіки та програшу України у війні з Росією. Тож який може бути вихід з цієї непростої ситуації? На думку експертів видання, у 26-27 роках адекватна підтримка України з боку Євросоюзу мала б спиратися на розширення фінансового потенціалу Ukraine Facility та збільшення його грантової частини. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.